Щойно розпалася Російська імперія, як Українська Народна Республіка оголошує про свою незалежність, а Західноукраїнська одразу ініціює об'єднання з У Ен Ер. Договір про злуку підписують на станції Фастів у звичайному пасажирському вагоні. Здійснились віковічні мрії, якими жили і за які умирали кращі сини України. А через сімдесят років західні ЗМІ вперше пишуть не про радянських людей, а про українців, які живим ланцюгом поєднали міста від Івано-Франківська до Києва, щоб на весь світ заявити, що споконвіків українці не відмежовувалися один від одного, а збиралися навколо могутньої ріки, що дарувала життя. Ми єдині, ми Україна.
Доброго дня, дорогі кам'янчани! Раді вітати вас у цьому залі. Сьогоднішню зустріч присвячуємо відродженню України, соборності нашої держави, яка цьогоріч відзначає сто четверту її річницю. Урочистості оголошуються відкритими.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і Покажем, що ми браття козацького роду.
Сьогодні, як ніколи, Україна потребує від нас єдності всього українського народу. Країна сьогодні у вогні. Російський агресор своїм повномасштабним вторгненням на українську землю прагне її захопити. Йдуть кровопролитні бої на території України, руйнується інфраструктура, обстрілюються міста і села. Ворог по-варварськи нищить все живе на землі, включаючи цивільне населення. Збройні сили України уміло захищають свою землю, щодня знищуючи енну кількість рашистів, зброю та логістику ворога, відвоюють окуповані території і женуть ворога з нашої землі. Кожен українець, об'єднавшись у цій нелегкій боротьбі, допомагає армійцям хто чим може, і навіть діти, бо у єдності наша сила. Та, на жаль, війна безжальна і забирає найкращих. Але ми, українці, завжди пам'ятатимемо всіх синів і дочок України і тих, хто стояв на Майдані, виборюючи свою гідність та свободу, і тих героїв і героїнь, захисників і захисниць, наших волонтерів, білих ангелів, які віддали життя, захищаючи свободу, незалежність та суверенітет України. Герої не вмирають, вони навічно залишаються жити у наших серцях. Шануємо їх пам'ять. Всеукраїнська хвилина мовчання. Сьогодні перегорнемо сторінки історії України. Переконаємось, що нашим, наш народ справедливо називається українським народом, бо виражають духовну близькість до землі своїх батьків, родоводу українського, його славної і водночас трагічної історії. Історія не раз суворо і несправедливо карала Україну руками немилосердних завойовників. Перебуваючи у складі недружніх сусідніх імперій Росії, Польщі та Австро-Угорщини, українців змушували відмовитись від самоідентифікації і злитися з панівними етносами. Але українці залишалися вірними традиціям своїх предків. І коли у вогні Першої світової війни імперії розвалилися, утворилися дві демократичні держави – Українська Народна Республіка і Західноукраїнська Народна Республіка.
Прагнення українців жити в своїй державі, бути самостійними, воз'єднати Східну і Західну Україну визрівало віками страждань і поневірянь. Тож об'єднавчий рух наприкінці тисяча дев'ятсот вісімнадцятого, початку тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятих років охопив майже всю Україну, досяг свого епогею і у двадцятих числах січня перемістився у столицю У Н Р. Директорія та Рада народних міністрів підтримали об'єднавчий рух і призначили урочисте святкування об'єднаних земель на двадцять друге січня. Цього дня на площі перед Київською Софією на волелюбному зібранні було проголошено злуку У Н Р та ЗУНР. Представником директорії, нашим земляком з села Жабо-, Жаботин Федором Швецем були проголошені великі слова. Віднині зливаються в одно віками відділені одна від одної частини України – Галичина, Буковина, Закарпаття і Придніпрянська Україна в одну велику Україну. Віднині український народ, звільнений могутнім поривом своїх власних сил, має змогу об'єднати всі зусилля своїх синів для створення нероздільної, незалежної української держави на добро і щастя українського народу. Так було втілено в життя подію, про яку мріяло не одне покоління українських патріотів.
Коли у серці поклик журавлиний і смуток ріже зморшкою чоло, я добре знаю, є одна єдина, що не сховає рук своїх тепло. Я добре знаю, є одна єдина, що не сховає рук своїх тепло. Одна єдина на білім світі, з твого імення сонце світить. Одна єдина, одна єдина, моя ти рідна Україно. Одна єдина, одна єдина, моя ти рідна Україно. Коли далеко знов до тебе лину, Спішу до тебе, як весняний птах. Бо де б не був я, ти одна єдина в моїй задумі і в моїх словах. Бо де б не був я, ти одна єдина в моїй задумі і в моїх словах. Одна єдина на білім світі, з твого імення сонце світить. Одна єдина, одна єдина, моя ти рідна Україно. Одна єдина, одна єдина, моя ти рідна Україно. Коли день віє, як рясна калина, і зерна мрії падають в ріллю. Я свято вірю, є одна єдина, з якою сонце й хмари розділю. Я свято вірю, є одна єдина, з якою сонце й хмари розділю. Одна єдина на білім світі, з твого імення сонце світить. Одна єдина, одна єдина, моя ти рідна Україно. Одна єдина, одна єдина, моя ти рідна Україно. Одна єдина, одна єдина, моя ти рідна Україно. Одна єдина, одна єдина, ти рідна мати Україна.
Утримати незалежність та єдність України Тоді не судилось. Тяжке економічне та воєнне становище, взаємна недовіра політиків призвела до катастрофи. Через кілька місяців після того, як було проголошено про утворення єдиної Української Народної Республіки, більшовики захопили Київ. Східну Галичину окупувала Польща, а Закарпаття – Чехословаччина. Із завершенням революційних подій державний процес припиняється в Україні, але продовжується за кордоном, у тих державах, на території яких перебували в еміграції члени уряду У Ен Ер. Пройшло кілька десятиліть. Радянська Україна пережила колективізацію, голод, Другу світову війну, та ідея соборності вітчизни жила постійно у мріях українців. Ми з вами пам'ятаємо, як святкуючи День Соборності двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'яностого року мільйони, тоді ще радянських українців, побудували живий ланцюжок від Києва до Львова. І все-таки український народ реалізував свою багатовікову мрію жити в соборній державі, проголосивши Акт Незалежності України двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Ну, а тодішній уряд У Ен Ер, про який згадувалось раніше, діяв в екзилі до серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. І коли офіційна делегація Державного центру У Ен Ер на чолі з президентом У Ен Ер в екзилі Плавлюком прибула до столиці України, місто Київ, на сесії Верховної Ради України двадцять другого серпня урочисто склала свої повноваження перед президентом Незалежної України Леонідом Кравчуком. Акт Злуки став реальним втіленням мрії українського народу про суверенну державу. І відповідно до наказу президента України вже Леоніда Кучми від двадцять першого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року номер сорок два дев'яносто дев'ять День проголошення Соборності України став державним святом Незалежної України. Тож вітаємо вас з Днем Соборності України! Моя земля – лиш два коротких слова, та як багато вміщується в них мій ліс і степ, Дніпро і рідна мова, життя батьків, дідів і прадідів моїх. Я син її, лицем не африканець, характером я інший, ніж француз. Я не араб, не німець, не китаєць, я українець і цим завжди горжусь.
Я українець вірою і кров'ю, моє коріння тут у цій землі, вона моєю живиться любов'ю, а я страждаю болями її. Вона моєю живиться любов'ю, а я страждаю болями її. Я українець, син народу того, що відвикає нині від ярма. Я не корюся, я молюся Богу і вірю в те, що все це не дарма. Я не корюся, я молюся Богу і вірю в те, що все це не дарма. Я українець, смутком оповите, моє кохання, як гірке вино, моя рідня розкидана по світу, як буйним вітром золоте зерно. Моя рідня розкидана по світу, як буйним вітром золоте зерно. Я українець, цього не відняти, моїй душі співають солов'ї. Були такими мої мама й тато, такими будуть правнуки мої. Були такими мої мама й тато, такими будуть правнуки мої.
Ми відродимо свою землю, відбудуємо міста і села з допомогою наших друзів і партнерів сусідніх європейських країн, які зараз допомагають нам сучасною новітньою зброєю, щоб ми змогли якнайшвидше вигнати ворога з нашої землі. Перемога буде неодмінно, і розквітне Україна стане ще красивішою у спільнім європейськім колі. І вже ніхто не зупинить історії хід. Збудуєм свою Україну! І стверджує нині і захід, і схід, що ми є єдина родина.
Народилися тут, виростаємо тут, на своїй українській землі. Через сивий Дніпро дзвінки дзвони пливуть, їх на крилах несуть журавлі. Через сивий Дніпро дзвінки дзвони пливуть, їх на крилах несуть журавлі. Нам є що захищати, нам є що берегти. Дніпро, Донбас, Карпати, простори золоті. Нам є що боронити, як прийде грізний час. Ми України діти, вона одна у нас.
У своєму краю, у військовім строю, ми солдати тепер я і ти. Важко вчитись, брати, легко буде в бою, хай він буде учбовим завжди. Важко вчитись, брати, легко буде в бою, хай він буде учбовим завжди.
Нам є що захищати, нам є що берегти. Дніпро, Донбас, Карпати, простори золоті. Нам є що боронити, як прийде грізний час. Ми України діти, вона одна у нас.
Нам є що захищати, нам є що берегти. Дніпро, Донбас, Карпати, простори золоті. Нам є що боронити, як прийде грізний час. Ми України діти, вона одна у нас. Ми України діти, вона одна у нас.
З Днем Соборності, дорогі кам'янчани! Урочистий захід, присвячений сто четвертій річниці Соборності України, завершено.
Але ми хочемо подякувати.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Запрошуємо вас Покласти квіти до пам'ятника Героїв Небесної Сотні на честь усіх борців, захисників свободи, незалежності та соборності української держави.
Тому, друзі, я від нас, всього апарату Ради, від е, всіх тих, хто почув це гарне і привітання і наповнив нам історію, про яку ми не повинні ніколи не забувати. Бо саме з об'єднання двох країн в одну соборну, сьогодні це двадцять другого, ну це буде в неділю, так я розумію, да? Але ми сьогодні відзначаємо. Це велике свято для того, щоб ми розуміли, що нас не подолати, ми всі разом. Тому, друзі, і хочу подякувати вам за вашу майстерність і прошу покласти квіти.